Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні огляд на новий трек від DREVO «Муза». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати в коментарях, чи згодні ви з моєю думкою чи ні. Бо сьогодні буде не хейт, але критика. Отже, що сказати про трек «Муза»? В описі під відео не знайшов я ніякої інформації, тому розповім вам свої відчуття. Слухав я цей трек вже, мабуть, разів 5, і спочатку він мені взагалі не сподобався, і я хотів зробити таке відро критики, вилить на голову DREVO. Потім я почав слухати його ще раз, і, ну, в мене такі неоднозначні відчуття, і поки що я собі його не додав до плейлиста, хоча, мабуть, і варто. Давайте розбиратися, в чому причина.
Я докурюю дурман, твій балкон накрив туман, під вікном собі стою, завиваю пісню цю.
От початок класний, інструментал, гітара грає класно, голос його, ти очікуєш чогось, ну, я докурюю дурман, там, ти хочеш якогось продовження, початок інтригує.
Я докурюю дурман, твій балкон накрив туман, під вікном собі стою, завиваю пісню цю.
Знову ж таки, добавилась бас-гітара і звучить воно класно. І думаєш, ну добре, хай ще раз він проспівав те, що було перед цим, тобто початок, і хоч знову ж чекаєш продовження.
Муза, ти моя муза, ти моя муза, ти моя муза. За, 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 за.
І тут почалось. Тобто, ну, муза, добре, воно додає якогось драматизму. Мені подобається, ну, як це звучить. Тобто ти чекаєш все ж таки, ну, якоїсь драми, що ці події, вони будуть якось розгортатися. Але тут це за-за-за. Для чого? Що це? Що за вставка це?
За, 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 за.
За, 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 за. За, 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 за. Я докурюю дурман, твій балкон накрив туман, під вікном собі стою, завиваю пісню цю. Муза, ти моя муза,
Тобто, якщо взяти цей трек як мелодію, то він звучить класно. Чому? Бо є емоційне нагнітання. Тобто він тут знову ж таки повторює ці чотири рядки, і ну, вони вже звучать по-іншому, ти очікуєш чогось нового, але де воно, блін?
ти моя муза, ти моя муза. На високі ноти щоночі я захочу, бо тебе хочу, мимоволі я закричу, бо тебе я сильно люблю.
І тут закричу, люблю, блін. Якийсь дефіцит, я не знаю, дефіцит рифми, дефіцит слів чи що.
Відчуваю те, чого хочеш бути в серці моїм щоночі, не царапаєш, а лоскочеш, хочу бачити твої очі.
Я докурюю дурман, твій балкон накрив туман, під вікном собі стою, завиваю пісню цю, я докурюю дурман.
І знову. Тобто, я хочу, щоб ви зрозуміли мене правильно, я не хейтер. Мені подобається творчість DREVO. В моєму плейлисті є 7 треків його, і, ну, і цей трек, він непоганий в плані інструменталу, він дуже класний в плані емоційного навантаження. Мені він подобається і імпонує. Але ж, блін, таке відчуття, розумієте, що в нього просто якась криза, ну, творча зі словами, з текстами. Ну що тут? Тобто він проспівав ці 4 рядки 4 рази. Тобто можна було зробити, ну, 16 різних рядків і додати якогось сенсового навантаження цій пісні. А його тут просто немає. А мені хочеться, щоб це було. Тобто, ну, вона звучить в плані текстового якась недороблена пісня. І я знаю, що мій маленький канал Представники, ну, творчості дивляться. І DREVO теж, мабуть, гляне це відео. Я звертаюся до нього, що, ну, можна ж було посидіти хоч трошки, трошки більше над текстом. Ну, я, чесно, я не розумію, який сенс закладений в цій пісні. Якщо ви розумієте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо це побачить DREVO, можливо, він теж напише в коментарях, або хоча б в описі під своїм відео, щоб люди розуміли. Ну, якось так. Вибачте за те, що трошки емоційно, але мені хочеться, щоб люди розвивалися, щоб творчість DREVO розвивалася. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!